Якщо за переглядом американських фільмів або серіалів ви чуєте фрази як you did. What you get up to? І ці фразові дії слова, які так часто використовують native speakers, змушують вас залізти у перекладач, то це відео саме для вас. Тому сьогодні я вирішила зробити список із 10 фразових дієслів, які дуже часто можна почути у фільмах, серіалах, а також у простих розмовах. Let's talk about 10 phrasal verbs that native speakers use all the time. So the first phrasal verb is to hang out. To hang out means to spend a lot of time in a place or with someone. <speaking in English> hang hangout – это проводитый час. Мы можем сказать hang out with someone. Например, I have been hanging out backstage with the band. Тобто я проводжу час з гуртом, за лаштунками. Або ми також можемо використовувати to hang out at. Наприклад, you still hang out at that coffee shop. Тобто ти все ще проводиш час у тій кав'ярні. Отже, ми можемо hang out with people, проводити час з кимось, або hang-out at, проводити час десь, коли ми говоримо про якесь місце.

Oje both hang on and hold on mean to wait for a short moment. Next phrasal verb is to get up to something. And it means to do something, often something that is not entirely innocent, or something that may be considered mischievous or troublesome. Отже, перекладається це, як займатися чимось. Але часто це дієслово використовується, коли ми маємо на увазі щось таємне або таке проблемне, що, що ми тримаємо в секреті. She usually gets up to some sort of trouble at school. Тобто вона зазвичай потрапляє у якусь халепу у школі. Але часто це може бути і просто запитання для того, щоб дізнатися, чим займалася людина. Наприклад, what have you been getting up to? або what did you get up to last night? What yeah, you you did. What did you get up to? Next, we have to catch up with and to catch up on. So, first, let's look at the catch up with someone. It means to reach the same level or reconnect with somebody. Тобто надолужити втрачене з кимось поспілкуватися, дізнатися якісь новини. Наприклад, коли ми довго не бачили нашого друга, so we need to catch up with them to know their news. For example, let's grab coffee soon. We need to catch up. Давай сходимо на каву, треба побалакати та обмінятися новинами. to catch up on something has similar meaning and it means to do something you didn't have time to do earlier. Тут має схоже значення, тобто надолужити щось, на що в нас не було часу, те, що ми давно не робили. Наприклад, I spent the weekend catching up on sleep. Я провів вихідні надолужуючи недоспаний сон. Також ми можемо сказати to catch up on work, emails or homework I need to catch up on my homework or I need to catch up on some reading Next phrasal verb is to drop in on someone and it means to visit someone unexpectedly or briefly Тобто навідатися до когось у гості часто без попередження for example, she dropped in on her grandparents after school. Вона зашла до бабусі й дідуся після школи. Or do you want to drop in after work? Хочеш навідатися у гості після роботи? So it's a very informal way and it's a very friendly way of saying to visit someone. Це дуже неформальний вираз, тому його варто вживати саме у розмові з друзями або дуже близькими знайомими. to cut off means to stop suddenly or very often to interrupt. Дуже часто це слово cut off використовується в значенні перебивати когось. Але також cut off може означати припиняти щось раптово. Let's look at some examples. He cut me off while I was talking. Він мене перебив, коли я щось розповідала. Or we We can also say we were cut off during the call Зв'язок перервався під час нашого дзвінка. Часто буває, що нам треба когось перебити або зробити якусь вставку у розмові. І в такому випадку можемо сказати Not to cut you off, but I wanted to say something тобто не хотіла тебе перебити, але мені треба було щось сказати. I'm sorry, Donova, you cut me off. Then we have to run out of something. And it means to use all of something and have none left. Тобто, коли в нас щось закінчується або вичерпується. Наприклад, we ran out of milk, so I had to drink my coffee black. Каву чорною, або без молока. Це фразове дієслово дуже часто вживається з якимись продуктами. For example, we ran out of apples, we ran out of bread and so on. Turn down також може мати декілька значень. First one is to refuse something, like an offer or invitation, тобто відмовлятися від чогось, від якоїсь пропозиції або від запрошення. For example, she turned down the job offer. Вона відхилила пропозицію від роботи. Another meaning is to reduce the volume or temperature, that is, to reduce the volume or temperature. For example, can you turn down the music? You can reduce the volume of the music. Or can you turn down the heating? You can reduce the temperature of the and the last one is to take off. Again, we can have multiple meanings. So the first one is to leave the ground. We usually use it for when we talk about planes. For example, the plane took off at 8 a.m. And the second meaning is to become very successful, to succeed. Тобто ставати дуже успішним. Наприклад, her business really took off to after she posted on social media. Тобто її бізнес став дуже успішним або пішов угору після того, як вона почала постити у соціальних мережах. І наприкінці цього відео я маю для вас невеличкий квіз на перевірку того, наскільки уважними ви були протягом цього відео. Ви можете поставити на паузу, та я буду чекати на ваші відповіді у коментарях під цим відео. Дуже дякую за перегляд і побачимося наступного разу.